Вітаю! Минулого разу ми поговорили про мережеві архітектури, але для того, щоб комп'ютери могли взаємодіяти, необхідне певне середовище, що забезпечує можливість передачі сигналів на фізичному рівні. Це середовище передачі може собою являти як кабельну інфраструктуру, тобто набір певних проводів різних типів, з'єднувальних роз'ємів, конекторів і пристроїв зв'язку. Але також воно може бути просто атмосферою або навіть безповітряним простором. Головне, щоб була можливість передати сигнал від одного комп'ютера до іншого. Тема сьогоднішньої лекції – лінії зв'язку. Найчастіше у комп'ютерних мережах застосовувалися кабельні з'єднання ще до появи бездротового з'єднання. Такі з'єднання виступають в якості середовища передачі електричних або оптичних сигналів між комп'ютерами та іншими мережевими засобами. При цьому використовуються наступні типи кабелю. Перше – це коаксіальний кабель, наступний тип кабелю – кручена пара, екранована або не екранована, та волоконно-оптичний або оптоволоконний кабель. Ще десять-п'ятнадцять років тому при створенні мереж в основному застосовувалися саме коаксіальні кабелі, які складалися з мідної або алюмінієвої жили, що передає сигнал, шару ізоляції, екрануючого оплетення з мідних дротів або алюмінієвої фольги та захисної зовнішньої оболонки. Для передачі сигналу в коаксіальному кабелі використовувалася центральна жила, тоді як оплетення заземлюється, виступаючи в ролі електричного нуля. При цьому використовувалися два можливих типи кабелю – тонкий та товстий. Тонкий коаксіальний кабель гнучкий, діаметром близько нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, він дозволяв передавати дані без загасання на відстані до ста вісімдесяти п'яти метрів, ну, інколи до трьохсот метрів. При підключенні кабелю до мережевих пристроїв застосовувалися спеціальні роз'єми типу B N C. На кінцях відрізків кабелю монтувалися прості B N C-конектори. Зарощення цих відрізків виробляли за допомогою такого типу I-конекторів, а для з'єднання з мережевими адаптерами використовувалися конектори Т, T-типу. Абревіатуру B N C можна розшифрувати зазвичай як прізвище винахідників цього роз'єму. Щоб відбитий сигнал поглинався на кінцях кабелю, там встановлювали спеціальні термінатори, один з яких обов'язково заземлювався.
Товстий коаксіальний кабель, навпаки, відносно жорсткий, він діаметром трохи більше одного сантиметра. В ньому мідна жила була товщою, ніж у тонкому коаксіальному кабелі, а отже електричний опір був менший. Тому товстий коаксіальний кабель дозволяв передавати сигнали на відстані до п'ятисот метрів, до п'ятисот метрів. Для підключення до товстого коаксіального кабелю застосовувалися спеціальні пристрої – трансивери з досить оригінальною назвою мережевий вампір. Широке поширення мереж, на, побудованих на такому типі кабелю, було викликано двома обставинами. По-перше, невеликою вартістю такої мережі, особливо для мережі на тонкому коаксіальному кабелі, тому що витрати на сам кабель і конектори були мінімальними, а також їхньою простотою. Тобто достатньо було прокласти магістральний кабель, встановити на його кінцях термінатори та підключити всі комп'ютери до них, і мережа вже готова. Але зараз такий тип мережі, такий тип з'єднання вже майже не використовується, і в сучасних мережевих платах вже інколи немає можливості підключення саме до коаксіального кабелю. Але інколи ще можна зустріти подібного типу мережі подібного типу. Наступний тип з'єднання – це так звана кручена пара, або ще, можливо, ви чули термін вітая пара. Це два скручених один з одним ізольованих мідних дроти. Переважна більшість кабелів на основі крученої пари складається з чотирьох пар, перекручених за різним кроком для зменшення електричних, електричних наводок з боку сусідніх пар та зовнішніх джерел і покритих пластиковою оболонкою. В екранованій крученій парі, крім того, використовується одне або декілька оплетень з алюмінієвої або мідної фольги, що істотно підвищують захищеність кабелю від перешкод. Такі кабелі випускаються відповідно до певного стандарту і поділяються на категорії. Кабелі різних категорій розрізняються в першу чергу кроком скручення цих кручених пар. Чим менший крок, тим вища категорія та тим більшу швидкість передачі можна досягти при використанні е, такого типу з'єднання. Так, у таблиці можна побачити основні категорії такого кабелю, які використовуються для різних типів передачі різних типів сигналу. Завдяки своїй дешевизні, легкості в установці та універсальності неекранована кручена пара зараз є найпоширенішим типом кабелю, який використовується при побудові локальних мереж. Екранована кручена пара, незважаючи на велику захищеність від перешкод, не отримала широкого розповсюдження через складнощі в установці, потрібно дбати про заземлення, і кабель, кабель порівняно з неекранованою крученою парою є більш жорстким. Кручена пара підключається до комп'ютерів та інших пристроїв за допомогою спеціального восьмиконтактного роз'єму. Він схожий на вживаний в телефонних, на конектор, що вживається в телефонних лініях, тільки трошки більший за нього. Можна побачити його, такий роз'єм R J сорок п'ять на слайді. У, так, наступне. Можна побачити, зауважимо, що кабелі, які, які вживаються для підключення комп'ютерів та до концентраторів та комутаторів, обжимаються таким роз'ємом з двох сторін однаково, тобто по одному і тому ж стандарту. При цьому виходить так званий прямий кабель. Однак для безпосереднього з'єднання мережевих адаптерів комп'ютерів або для зв'язку між концентраторами та комутаторами використовується перехресний кабель, тобто що його називають крос-кабель. З одного боку такого кабелю кручені пари при їх закладанні в роз'єм міняють місцями. Наступний тип кабелю – це оптоволоконний кабель. Він відрізняється від інших видів мережевої проводки тим, що передає світлові, а не електричні імпульси. Він дуже схожий на коаксіальний, але замість мідної або алюмінієвої жили використовується скловолокно. При цьому можуть застосовуватися два види оптоволоконних кабелів – багатомодовий або одномодовий. Вони ще мають назву англомовну multi-mode and single mode. У відносно дешевому багатомодовому кабелі центральне скловолокно має діаметр п'ятдесят або шістдесят мікрометрів, а оболонка сто тридцять п'ять мікрометрів. Для передачі сигналів по багатомодовому кабелю застосовують недорогі світлодіодні трансивери з довжиною хвилі вісімсот п'ятдесят нанометрів.
У високоякісному, але дорогому одномодовому кабелі волокно тонше, діаметром до десяти мікрометрів, а згасання світлового сигналу в ньому істотно менше. Крім того, для передачі сигналів по такому кабелю використовуються лазерні трансивери з довжиною хвилі до тисячі трьохсот нанометрів. В результаті відстань, максимальна відстань передачі такого світлового сигналу при застосуванні одномодових кабелів набагато більше, ніж для багатомодових. Для підключення оптоволоконного кабелю використовуються спеціальні конектори. Конектори F C та S T, S T сьогодні вважаються застарілими, тому у новому обладнанні найчастіше застосовуються роз'єми для конекторів S C. Монтаж таких конекторів, тобто закладання оптоволоконного кабелю в конектор, досить складний і вимагає спеціалізованого обладнання. Останнім часом, правда, з'явилися набори, що дозволяють закладати такі конектори і в домашніх умовах. Проте їх використання вимагає певної точності та терпіння. У порівнянні з електричними кабелями оптоволокно забезпечує підвищену захищеність від перешкод та захист переданого сигналу від перехоплення. Крім того, при його використанні дані вдається передавати на істотно більші відстані, та й теоретично можливі швидкості передачі в оптоволоконному кабелі набагато вищі. Недоліки – це велика вартість кабелю, складність закладання конекторів і необхідність застосування додаткових трансиверів, які перетворюють світлові сигнали в електричні і навпаки. Все це помітно підвищує загальну вартість розгортання мережі, тому, до, тому в, в локальних мережах оптоволокно застосовується рідше, ніж кручена пара. Якщо прокласти кабелі неможливо, наприклад, у зазначених місцях використовуються настінні кабелі, кабель-канали спеціальні, настінні кабелі у кабель, з використанням кабель-каналу, так званого коробу. Тобто в даному випадку короб – це порожниста пластикова збірна розбірна труба, так, зазвичай прямокутної форми, в якій прокладаються мережеві кабелі найчастіше разом з електричними. При прокладанні кабелю будівлі проводку зазвичай закладають в стіни або розміщують у спеціальних просторах під підлогою або за навісною стелею, а потім, потім вже виводять у настінні мережеві розетки. Окремо слід е, поговорити про сучасні бездротові мережі.
Так, які стали, які набули надзвичайної популярності в останні, останнім часом, і вони поступово витісняють та замінюють звичайні відомі дротові мережі. Основні характеристики їх низька мобільність, тобто основні їх проблеми – це великі капіталовкладення в таку інфраструктуру, це саме, що стосується дротових мереж, відносно мала дальність передачі сигналу, але на відміну від них бездротові мережі майже не стикаються з таким типом проблем і тому все більше входять в наше життя. Використовуються різні способи для створення такої бездротової мережі, тобто з використанням радіозв'язку для передачі, з використанням передачі даних у мікрохвильовому діапазоні та з використанням технологій, що застосовують інфрачервоне випромінювання. Про це ви можете детальну інформацію можете побачити саме на цьому слайді, що стосується саме бездротових мереж. Тобто, якщо розглядати використання різного типу з'єднань, то можна сказати, що кабелі коротчиної пари найбільш є зараз найбільш універсальними і використовуються для підключення до локальної мережі стаціонарних робочих станцій, серверів. Оптоволокно найчастіше застосовується для передачі сигналів на великій відстані, наприклад, при з'єднанні локальних мереж, розташованих у різних будівлях або навіть районах. А використання радіосигналів забезпечує підключення до мережі мобільних пристроїв, ноутбуків, планшетних комп'ютерів і подібного. Так, на сьогодні це все. Дякую за увагу.